Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Ось зранок приїхали на ділянку зробити обробку полистове, зробити підживлення полистове, дати від шкідників, ось віддати від сирої гнилі. Це у нас участок за селом, робимо обробку. Зараз вам покажу, якими препаратами ми працюємо. Працюємо ми біопрепаратами в даний час. Ось, даємо Актофіт на дванадцять літрів, десь даємо сто грам. Також даємо фітоспорин. Фітоспорин – це паста, ми її двісті грам розбавили на літр води і по сто грам вливаємо на бачок. Ну, а також біоприлипач додаємо десять грам на десять, дванадцять грам на дванадцять літрів води. Ну і даємо плантатор дозрівання. Ось, його даємо ми сто двадцять грам на дванадцять літрів води. Ось таку обробку ми проводимо. У нас тут йде сорт Мапема. Мапема трохи вже плодоносить. Збираємо ягоду, ну, Маравіла, то ще не дуже. Ще, ще ну, деяка цвіте, деяка вже є зав'язана ягода, деяка є спіла, я там одна вісить. Ну, на нас сорт він пізніший, він пізніше і плодоносить. Ну, а це у нас участок іде вже полана. Ось такий. Тут у нас вісім радків по вісімдесят метрів. А це у нас сортова. Робимо зараз підживу полистовий. Вона буде корисна для того, що ягода набереться калію, буде гарно дозрівати і не буде кришитись. Фітоспоринчик даємо, щоб не появлялася ця сира гниль, такі п'ятна на сіренькі на цьому, на ягоді. І актофіт від тріпса, щоб зробити профілактичну обробку. Хоча ми тут виконували моспіланом неділь дві назад, напевне. Працювали ж тоді, ще ми ягоду майже не збирали, тоді тільки де-не-де була стигла ягода, там ми її не збирали. Ось то обробили моспіланом, ну, він дуже поміг від тріпса. Він знищив тріпса. Хоча моспілан кліща не бере, Але тріпса він прибрав. Ну, Актофіт він бере кліща і тріпса. Ось, то ми обробили їм. Ну, ніби нормально. Ось так. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.